Чи виїжджають жителі правобережної Херсонщини з прифронтових районів через постійні обстріли російських військових? Які є можливості для евакуації з Херсонської області? Чи виїжджають з лівобережної Херсонщини жителі цього регіону, які в них є шляхи? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителі Херсонщини можуть евакуюватися до Хмельницької і Кіровоградської областей. Ці регіони визначені державою як пріоритетні області, які приймають вимушено переміщених осіб з Херсонщини. Про це 30 листопада у своєму телеграм-каналі написав голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. За його словами, на Хмельниччині і Кіровоградщині є можливості для розселення херсонців. Також там нададуть грошову і гуманітарну допомогу. Рекомендований спосіб виїзду – це евакуаційний потяг Херсон-Хмельницький, зазначив Ярослав Янушевич. Маршрут евакуації до Кіровоградської області нині опрацьовується. Якщо жителі Херсонщини вирішують евакуюватися автобусом, очільник області рекомендує користуватися послугами лише перевірених волонтерів, які співпрацюють з координаційним штабом Херсонської обласної військової адміністрації. У такому випадку після виїзду громадяни гарантовано отримують допомогу з розселенням, продуктові набори і грошові виплати. 30 листопада в ефірі телемарафону Ярослав Янушевич розповів, що російські військові щодня обстрілюють правобережну частину Херсонщини. Голова обласної військової адміністрації наголосив, що виїхати з регіону може кожен охочий.
Ми створили тимчасовий координаційний штаб. Ми до нього долучили ті організації, які вже добре знаються на цьому і давно займаються. Це і благодійні фонди, і волонтери. Вони мають і власну гарячу лінію, і також ми з'єднали їх з нашою гарячою лінією. Люди можуть скористатися гарячими лініями обласної військової адміністрації. З вашого дозволу я наведу ці телефони і, можливо, зможете показати їх в титрі. 0800 330 951, а також 091 481 78 45. Крім цього, прямо в телеграм-каналі Ярослав Янушевич можна в закріпленому повідомленні побачити всі ці посилання, і там можна провести реєстрацію якраз на евакуацію.
На Херсонському залізничному вокзалі щодня збираються люди, які евакуаційним потягом виїжджають до Хмельницького. Про це 1 грудня повідомило Суспільне. За даними журналістів, за рейс у 4 плацкартних вагонах відправляється до 200 людей.
Начальник Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що записатися на евакуацію херсонці можуть також у пунктах незламності, які працюють у місті.
У нас працює гаряча лінія, де люди звертаються щодо питань евакуації. Працюють пункти незламності у центрі нашого міста, де люди можуть прийти погрітися, де можуть підзарядити свої гаджети і записатися також за підтримки наших соціальних працівників на евакуацію. Курсує щодня потяг о 18-й годині. Він відправляється, і всі бажаючі можуть залишити територію міста Херсона і від'їхати до Хмельницького. Всі люди, які від'їжджають у нас, вони отримають із собою сухий пайок у дорогу. Це там пластівці, печиво, вафлі, водичка і обов'язково родини, які з дітьми за підтримки ЮНІСЕФ ми надаємо допомогу у одязі. Мами з дітьми їдуть у нас на штаб, де знаходяться ці речі, і відповідно віковим категоріям підбирають дітям ці теплі речі, і ми даємо їх у дорогу.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів, що є можливості для евакуації людей, які не мають фінансової спроможності.
Працюють евакуаційні автобуси, які вивозять людей до Одеси, до Миколаєва за бажанням. Маршрут іде, і там на пунктах на прийому там тимчасово переміщених осіб, в залежності від бажання людей, ми розміщуємо їх, надаємо можливості, такі, знаєте, основні можливості для довготривалого перечікування або для тривалого меж проживання, тоді вони направляються в інші області України. Крім того, ми знаємо, що працює поїзд, який має можливість евакуаційних вагонів, в залежності від кількості людей, які звернулися за евакуацією, вони можуть скористатися можливостями Укрзалізниці. Це поїзд привозить до Києва, в Києві так само. Це стосується всіх верств, і лежачих, і ті, що потребують додаткового там уходу під час евакуації.
Голова Херсонської обласної ради зазначив, що нещодавно евакуювали людей, які перебували у психоневрологічному диспансері.
Далі у нас сьогодні там, я ж кажу, вирішується питання там про евакуацію хворих паліативних, які потребують додаткового там скажімо так, ліжкового догляду. Ну, тобто програма, вона працює, вона випрацьована з Міністерством реінтеграції окупованих територій. Все централізовано, я впевнений, що жодна людина, яка там згодилася на евакуацію за рахунок держави, вона забезпечена повністю всім.
Олександр Самойленко висловив сподівання, що евакуація херсонців не триватиме довго.
В місті на сьогоднішній день є достатня кількість продуктів харчування. В місті, ну, от принаймні там годину тому було, майже всюди було електроживлення підключено. Вода по годинах, але вона є і подається, і є можливість там, є її використання. Потрохи повертаються всі необхідні там служби, які там соціальні. Вже починається вивіз сміття, вже ну, такі речі, які там потрібні для, ну, звичайного нормального людського життя. Тому, знаєте, я впевнений в тому, що навіть якщо ця евакуація відбувається там змушено, але вона не буде тривати дуже довго, і наші люди повернуться знову ж таки до своїх домівок.
Журналіст із Херсона, головний редактор видання «Мост» Сергій Нікітенко зазначив, що жителі міста вирішують евакуюватися до інших регіонів переважно через обстріли, які російська армія здійснює регулярно.
Дуже багато людей виїжджає своїм автотранспортом, за ними приїжджають родичі, друзі, знайомі. Частково люди виїжджають евакуаційними потягами, звичайними потягами. Ну і я точно не знаю, як це працює, але багато людей евакуюють за допомогою гуманітарних різних організацій, міжнародних, я так розумію, бо бачу брендовані автобуси. Але точно сказати, ну, як це працює, де вони збирають цих людей, бази і так далі, я не знаю.
На евакуаційний потяг бувають черги, каже журналіст.
На завтра чи на післязавтра я дивився білети, і білети були на оцей потяг звичайний Херсон-Київ, 102-й. На евакуаційний там якась є черга, і, в принципі, це не так швидко, як хотілося. Ну і плюс був евакуаційний поїзд спеціальний для людей, у яких є обмежені можливості пересуватися або взагалі немає можливості пересуватися, тобто їх вивозили окремим потягом.
Сергій Нікітенко розповів, до яких міст зазвичай виїжджають херсонці.
Ну, багато їде в Миколаїв, бо його перестали вже так сильно обстрілювати. Їдуть в Одесу, їдуть в інші міста, в Київ. Оці евакуаційні потяги, вони возять людей в Хмельницький. Ну, а так, в принципі, а людей, які хворі, ну, цей потяг був для людей з обмеженими можливостями, їх вивозили у Львів. Я так розумію, що в Хмельницький возять, тому що є можливість десь розміщувати в якихось гуртожитках.
Але, ну, чи всіх, я не знаю.
Заступник голови Херсонської районної ради Станіслав Трошин розповів, як приймають жителів регіону у Хмельницькій області.
Ті люди, які хочуть на зиму перебути, станом на зараз людей з Херсона приймає Хмельницька область, їх розселяють потім в селищних та сільських територіальних громадах, в тому числі і на моєму окрузі люди, які дома, будинки яких найбільше постраждали, вже заселені це Кам'янець-Подільський район, їх приймає сільські селищні громади, їх поселяють або в школи, які тимчасово не працюють, дитячі садки, або по родинам. Ну, умови більш-менш нормальні. Якщо когось не влаштовують умови, вони звертаються або до херсонської влади, або до місцевої. Всім таким людям намагаємось дати кращі умови для поселення.
Політик зазначив, що на автовокзалі Херсона зазвичай формується жива черга з людей, які хочуть евакуюватися до Миколаєва чи Одеси.
Здебільшого цю евакуацію здійснюють волонтери або мікроавтобусами від 8 до 18 місць, або 50-місними автобусами більш централізовано. Ці волонтери довозять їх або до Миколаївського, або до Одеського залізничного вокзалу. Там їх вже зустрічають громадські організації, які є в Миколаєві і в Одесі. Спочатку цей процес був досить хаотичним, не можна було порахувати, скільки в Одесу виїхало людей, тому не всіх забезпечували там гарячим харчуванням, чаєм, були нарікання. Зараз цей процес стабілізується. Наскільки мені відомо, то на наступному тижні вже на автовокзалі мають відкрити такий самий інформаційний пункт, як на залізничному вокзалі діє в Херсоні, і буде вже набагато легше все це відбуватися.
З Бериславського району також можна евакуюватися, каже Станіслав Трошин.
Дуже багато житла знищено в сільських населених пунктах Великоолександрівської, Калинівської, Високопільської, Нововоронцовської громад, Борозенської громад. Тому, на жаль, ці люди теж потребують опіки. Вони виїжджають в Кривий Ріг безкоштовними автобусами. Мережа цих автобусів весь час збільшується, тільки військові дають дозвіл, Кривий Ріг запускає ці автобуси. Вони курсують декілька разів на тиждень за наповненістю. Наскільки мені відомо на зараз, то є місця в цих автобусах, нема повної наповненості. Люди мають змогу виїхати.
Політик закликав жителів Херсона за можливості виїхати з міста до більш безпечних регіонів, поки не буде звільнена лівобережна Херсонщина. Мер Нової Каховки, яка розташована на лівому березі Херсонщини, Володимир Коваленко розповів, що евакуація з цієї частини регіону не носить масового характеру.
Буквально за тиждень може виїхати там від 5 до 10 чоловік через Василівку. Це по формулі, чи по системі, чи по умовах, які ворог ставить. Це за 3 тижні треба подати відповідні документи, їх обробляють, що вони з ними роблять, ну, фіксують, звичайно, і десь після третього тижня, там, після 20-го дня очікування можна виїхати в силу певних обставин, і тут це не торкається чоловіків, тому що чоловіки призивного віку ризикують, що Або не пропустять, або ще що-небудь з ними вчинять.
Також деякі жителі лівобережної Херсонщини виїжджають на Арабатську стрілку, каже Володимир Коваленко.
Другий такий напрямок – це Арабатська стрілка, Генічеськ, це південно-східна частина Херсонської області, і там є санаторій на цій Арабатській стрілці, і велика кількість людей. Ну, вони це не сьогодні, вони виїхали давно, на сьогоднішній день це якщо вже там одиниці також виїздять, бо більша частина тих, що виїхали і прийняли рішення проживати чи пережити цей період, знаходяться там. Єдине, що вони там бувають на день-два, повертаються в місто подивитися, в якому стані їхні квартири, і знову повертаються туди, на Арабатську стрілку.
Жителів у Новій Каховці зараз залишилося дуже мало, каже мер. Ті, хто залишилися, ухвалили таке рішення переважно або через сімейні обставини, або намагаються захистити своє майно від російських військових.
Є багато людей, які, от це моє, я його не кину на призволяще, бо його мається на увазі житло, його будуть мародерити, тому що вони бачать, є приклади, є залишені квартири, залишені приватні будинки, куди заселяються окупаційні війська в першу чергу. Ну і є фактори, що скривати, є і у суспільстві люди, які, так сказати, які мають, може, і український паспорт, але дозволяють собі інколи зайти, пограбувати те, що в основному розграбоване. Ну, в всякому разі, як мінімум два таких випадки я точно знаю. Тобто багато людей залишилися, щоб зберегти свою власність.
Володимир Коваленко також розповів, що деякі жителі Нової Каховки змогли виїхати через Росію до країн Європейського Союзу.
Один-два місяці можуть безкоштовно, а так треба платити кошти, бо це достатньо довгий по кілометражу і по часу термін. І, ну, люди згоджувалися. Зараз це вже не носить такий інтенсивний характер, а певний період це було достатньо, мабуть, найбільш такий шлях, який реально міг привести до успіху. У всякому разі, я знаю не один десяток своїх знайомих, мешканців громади, які виїхали саме таким чином. Деякі з них затрималися в Естонії, деякі поїхали до Польщі, частина повернулася, ну, точно, знаю, що один директор школи повернулася через Польщу, через Прибалтику, Польщу в Україні, тепер очолює навчальний заклад, знаходячись у Києві.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. З кінця лютого майже вся територія Херсонської області перебувала під російську окупацію. У листопаді Збройні сили України звільнили всю правобережну Херсонщину від російських загарбників. Втім, російські військові з лівого берега Дніпра продовжують обстрілювати Херсон і інші звільнені населені пункти Херсонщини.
Керівництво Росії, попри оголошення про анексію українських областей, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.